Слава Ісусу Христу! Питання, чи потрібно вкладуватися в Євангелію? Чи потрібно будувати церкву? Давайте прочитаємо двадцять третій розділ Євангелії від Матвія. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, які дають десятину з м'яти, анісу та кмину, залишивши найважливіше в законі – суд, милість і віру. Тобто немає справедливості в житті, немає любові, немає милості, немає віри в Слово Боже, немає довіри. Скрізь своє, скрізь є своє, лицеміри додають своє. Щось взяли там десятину, дають, а суд, милість і віру, справедливість, любов Божу і милість і віру прибрали. Все, це є все спотворення. Що говорить Ісус? Справедливість і суд, і милість, і віра, і не залишати цього, чого того, десятини, тобто жертвувати, вложуватися в Божу справу, тому що Ісус каже в шостій главі: збирайте не на землі, а де збирайте, збирайте на небі, де це не зникне і не стріє. А тепер, будь ласка, покажіть, де Ісус каже: не ходіть до церкви, не жертвуйте, не слухайте нікого, вірте, як хочете, не давайте десятини. І далі можна перерахувати всі дурниці, які говорять люди. Покажіть, де Ісус навчає про це, де Він говорить: ні, нехай е, будуть слова ваші так, так або ні, ні, а решта від лукавого. Тому я вас запрошую всіх на онлайн-конференцію, яка відбудеться цієї неділі о чотирнадцятій нуль нуль та о дев'ятнадцятій нуль нуль. Якщо бажаєте приєднатися та послухати, то напишіть мені в Телеграм або в особисті повідомлення, або в коментарях під цим відео.